На Київщині відкрили міст через річку Ірпінь, під яким ховалися люди від ударів окупантів. У березні дві тисячі двадцять другого року людей з Ірпеня евакуювали через зруйнований міст, який тоді називали «дорогою життя». Його зруйнували на другий день вторгнення російських окупантів. На той час це був єдиний шлях, яким могли евакуюватися мешканці Приірпіння. Завдяки ньому майже сорок тисяч українців з Гостомеля, Бучі та Ірпеня вдалося врятуватися від російської агресії.
Ну, бачите, білий бусик з хрестиком стоїть червоний. Да, йдіть сюди, то він зараз
Нині ж нову переправу збудували поруч із зруйнованим мостом під час повномасштабного вторгнення росіян. Рух по ній дозволили для всіх видів автотранспорту. Довжина нового мосту сто п'ятнадцять метрів. Під час облаштування встановили шумозахисні екрани та бар'єрне огородження. Цей міст, за словами міського голови Ірпеня Олександра Маркушина, має розвантажити Романівку на в'їзд і виїзд у години пік.
Ми бачимо, зроблено і освітлення біля цього мосту, зроблені і для безпеки загородження, але роботи ще дуже багато. Зараз хлопці настроюють і світлофорний об'єкт, щоб було безпечно переходити через дорогу.
Водночас на місці зруйнованого мосту, що з'єднує Ірпінь з Києвом, зведуть меморіальний історико-архітектурний комплекс, де всі зможуть побачити, що відбувалося насправді наприкінці лютого та березні дві тисячі двадцять другого року. Крім того, в Агентстві відновлення та розвитку інфраструктури кажуть, на Київщині найближчим часом завершать відновлення ще шести мостів, ще для чотирнадцяти мостових споруд розробляють проєкти. Такі були новини, друзі. Не забувайте підписуватись на нашу YouTube-платформу та залишати свої вподобайки в підтримку.